Привіт! Знайомтесь, це Саша. Останнім часом він у пошуках сенсу життя, десь у проміжку між гантелями та штангами. Та щоразу, коли приходить у зал, його не відпускає дивне відчуття, ніби він не на своєму місці. А це Віка і Саймон, профі з серіальних марафонів і чемпіони з поїдання смаколиків. Кажуть, це все осінь та її депресія. Але хто ж зізнається? Також хочу представити вам Сашу 2.0. Такий же крутий пацан. Але всередині пусто, як у холодильнику. Так було і зі мною. Але одного разу подруга покликала мене на ретрит «Дружній вогонь». Я спочатку сумнівалася, але потім погодилась. І знаєте що? Люди, атмосфера, спікери – усе було топово. Але найголовніше, я стала ближче до Христа.
Дружній вогонь – це не просто ретрит.
Це рестарт для твого серця і розуму.
А ти вже був на ретриті дружнього вогню?
Ні? Тоді не зволікай.
Реєстрація починається з жовтня.
А місць так мало.
Слідкуй за новинами.